Топ один спосіб отримати ігровий комп'ютер – це виграти його в нас на благодійному розіграші для зе ес у. Якщо минулого разу я розігрував лише свій ігровий комп'ютер, то сьогодні ми розігруємо комп'ютер, та ще й клавіатуру, та ще й мишку, та ще й колонки, та ще й ігрові навушники, та ще й, окрім усього, двадцятисемидюймовий монітор. Тобто так, це повний ігровий комплект одразу готовий до використання. Цього разу це не мій комп'ютер, а комп'ютер, який мені надали підписники, а саме Євген Скиба та Барсік. Тут на борту Ryzen сім п'ять тисяч вісімсот ікс, а також Nvidia ар ті екс двадцять сімдесят Super. Ну і звісно ж ці всі ар джі бі підсвітки для геймерів на самому корпусі, на клавіатурі, на мишці і навіть на навушниках. Комп'ютер спокійно тягне найсучасніші ігри, протестовано на Baldur's Gate та Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Ну а умови розіграшу, як завжди, суперпрості. Треба закинути двісті гривень на банку, ну або більше, якщо хочете більше шансів. І обов'язково, це найобов'язковіше, в призначенні до платежу або коментарі до платежу вказати свій імейл, Телеграм, Інстаграм, Діскорд або будь-яку іншу соціальну мережу, щоб я міг вас знайти. Донати без коментарів будуть прийматися як благочинний внесок без участі в розіграші. Ще нагадаю, що донати кратні двісті дають додаткові шанси виграти. Наприклад, чотириста гривень – це вже два шанси виграти цей комп'ютер. Збираємо мінімум триста тисяч гривень, тому що це та сума, якої не вистачає, щоб закрити збір на позашляховик та на колеса на Урал для двадцять восьмої бригади. Але якщо зберемо більше, то супер, тому що зможемо закрити наступні запити, тому що є вже потреба в зарядних станціях для декількох батальйонів двадцять восьмої та тридцятої бригад. Зараз Збройні сили потребують нашої підтримки набагато сильніше навіть ніж на початку повномасштабного вторгнення. Тож не будьте байдужими, і навіть якщо не маєте бажання виграти комп'ютер, задонатьте хоча б декілька гривень. Тому дуже на вас розраховую і надіюсь, що ви поширите цей збір також і серед своїх друзів. Ну а детальніші умови є, як завжди, у описі до цього відео. Що ж, я бажаю успіху кожному з вас. Результати, як тільки зберемо суму, ну або в крайньому випадку до кінця цього тижня. І щоб їх не прогавити, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання є також у описі. Ну а з вами був Падон, тож тримайтеся купи та вірте в зе ес у.